Хочу навчитись рахувати. Навчи мене, будь ласка, прошу. Ну, добре, я покажу тобі, що можна порахувати все навколо нас. Все, все, все. Одна маленька, дві маленькі, три маленькі цифри, чотири маленькі, п'ять маленьких, шість маленьких цифр, сім маленьких, вісім маленьких, дев'ять маленьких цифр, 10 маленьких цифр. 10 маленьких, 9 маленьких, 8 маленьких цифр, 7 маленьких, 6 маленьких, 5 маленьких цифр, 4 маленькі, 3 маленькі, 2 маленькі цифри, одна маленька цифра. Один.
Один.
А це сонечко. Сонечко одне, одне сонце. Сонце вдень гуляє по небу і світить нам, гріє нас своїм промінням, своїм теплом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Два.
Два.
Жук сонечка, жук сонечка, червоний жук з чорними крапочками. Чорні крапочки. Жук сонечка сидить на листочку. На якому листочку сидить два жука сонечка, а на якому листочку сидить три жука сонечка? На цьому чи на цьому? На цьому чи на цьому? Так, на цьому листочку сидить два жука сонечка, а на цьому листочку три жука сонечка.
Два.
О, як цікаво, різні тварини. Скільки ти бачиш собачок? Порахуймо. Один, два. Дві собачки. Так, вірно. А скільки ти бачиш котиків? Порахуймо. Один, два. Два котика. Теж два, як і собачок. А мишка? Одна.
І равлик. 1. Так, молодець, розумничка. О, морозиво, морозиво. Я люблю їсти морозиво, коли спекотно, влітку. А ти любиш їсти морозиво? Так? Морозиво в ріжку може бути з однією кулькою, з двома кульками, з трьома. Якщо мама дозволить з'їсти так багато морозива. 1, 2, 3. Кульки морозива можуть бути білі, рожеві, зелені, жовті, помаранчеві, червоні, коричневі. 3.
3,
Кроко, кроко, крокодил. Крокодил, зелений крокодил. З великою пащею. Клац, клац, клац. А скільки крокодилів ти бачиш? Порахуємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 крокодила. 1, 2, 3, 1, 2, 3, крокує крокодил. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. 1, 2, 3, 1, 2, 3, крокує крокодил. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. Так він лежав на сонечку щоранку, пащу відкрив і зуби не стискав. Тільки лише він оком підглядав, так він чекав на здобич довгенько. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. Він по Африці ходив, крокує крокодил. Кроко, кроко, крокодил, крокує крокодил. Він папугу, він папугу ледь її не з'їв. 4.
4,
Гусінь. Гусінь не нажера. Їсть багато фруктів і ягід. Я бачу яблуко, грушу, сливу, полуницю. Це обід гусіні. Скільки фруктів і ягід вона з'їсть на обід? Скільки вона з'їсть? 1, 2, 3, 4. Це фрукти і ягоди. Це все вона з'їсть на обід.
4 фрукта і ягоди. Який смачний обід! Смачного тобі, гусінь, смачного! О, святковий торт, день народження! Задмухуй свічку і загадуй бажання. Воно неодмінно здійсниться. Комусь сьогодні виповнився 1 рік, а хтось святкує день народження і 2 роки. А ось тортик тут комусь виповнилося 3 роки, а комусь вже 4. І тваринки теж святкують свої дні народження. Фух, теж задмухують свічки. <laughs> Кумедно як. 5.
5.
Мама гуска. І її дитинчата гусенята. Гусенята. Мама гуска одна, а гусенят порахуємо. 1, 2, 3. Порахуємо ще раз. 1, 2, 3. А ось інша мама гуска пливе зі своїми дитинчатами, гусенятами, гусенятами. Порахуємо їх. Скільки у цієї мами дитинчат, у цієї гуски скільки гусенят? 1, 2, 3, 4, 5. 5 гусенят. Це виноград, виноград, виноградне гроно. На ньому багато ягід. Ось це одне гроно, а на ньому багато ягід. Ось так збирають виноград, кладуть його у кошик. Порахуємо, скільки виноградних грон у кошику. Рахуємо. 1, 2, 3. 3 виноградних грон. Жабка зелена, жабка квакушка. Вона квакає. Ква-ква. Каже ква-ква. Вона кличе своїх подружок. Ква-ква. Скільки подружок прийшло до неї в гості? Порахуємо. Скільки жабок? 1, 2, 3, 4, 5. 5 жабок. 5.
П'ять жабенят ось так сіли всі дружно в ряд, їли собі смачних комах. Ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку стриб, чотири лишилось жабеня. Ква-ква. Чотири жабеня сіли всі дружно в ряд, їли собі смачних комах. Ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку плих, три лишилось жабеня. Ква-ква. Три жабеня ось так сіли всі дружно в ряд, їли собі смачних комах. Ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку стриб, два лишилось жабеня. Ква-ква. Два жабеня ось так сіли всі дружно в ряд, їли собі смачних комах. Ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку стриб, одне лишилось жабеня. Ква-ква. Шість.
6.
А ось і білочка. Вона маленька, пухнаста і руденька. Стрибає з дерева на дерево і живе у дуплі. Білочка одна. Білочка одна. Білочка любить збирати шишки, горішки, каштани і жолуді. Жолуді. Порахуємо, скільки жолудів вона зібрала. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жолудів зібрала одна білочка. Молодець, білочка! Ти дуже працьовита. Це працьовита комашка. Це мурашка, мураха. Мураха дуже сильна, дуже працьовита. Дивись, одна мураха несе одну вишню, одну ягоду. Дивись, мураха маленька, а ягода велика. Яка сильна мураха. А ось дві мурахи несуть один жолудь. Дві мурахи несуть один важкий жолудь. А ось дві мурахи несуть велике яблуко, велике-велике зелене яблуко несуть. Які вони сильні. А ось три мурахи, 1, 2, 3, три мурахи несуть одну ягоду малину. Малину несуть.
7.
7.
Що це таке? Це зелений горох. Зелений горошок у стручку. В кожному стручку всередині є горох, горошинки. Скільки їх у стручку? Порахуємо, скільки гороху у стручку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 горошинок у стручку. Пташки, птахи, вони літають в небі, вони мають крила. А де вони живуть? На дереві у гнізді. Так, у гнізді. А що ще є в гніздах птахів? Яєчка, маленькі яйця, з яких потім вилупляться їхні дитинчата, пташенята. В цьому гнізді одне яєчко. А в цьому гнізді два яєчка. А в цьому 1, 2, 3. Три яєчка. А в цьому рахуємо 1, 2, 3, 4. 4 яєчка. А в цьому гнізді складно порахувати. Мені погано видно. Ой, хто це прилетів? Хто це прилетів? Та це ж прилетів дрізд. До своїх яєць, до своїх майбутніх пташенят, до своїх дитинчат. Лічилка Богдана Стельмаха. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йду четвертого шукати. 8.
8.
У-у-у, це ведмідь, ведмідь. Скільки ведмедів ми бачимо? 1, 2, 3. Це мама ведмедиця і два її дитинча ведмежа.
Три ведмедя. 1, 2, 3. А зараз ми бачимо два великих ведмедя. 1, 2, два ведмедя. Ведмідь живе у барлозі. А ще він полюбляє їсти ягоди, рибку і мед. А де ж він бере мед? Бжжж. Хто каже бжж? Хто робить бжж? Так, бджоли. Бджоли так роблять. Бджілка каже бжж, бжж. Спробуйте так сказати. Бжж. Так, бджілки принесуть йому мед. Бджілки пригостять ведмедика медом. Порахуємо бджілок, які принесли мед ведмедю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 бджілок. Дивись, які яскраві і швидкі. Вони літають. Вони літають, бо мають крила, мають крила, мають крила. Це метелики, метелики. Порахуємо їх. Які вони швидкі. Спробуємо порахувати таким чином. Так, я бачу синього метелика. Синій метелик є. Я бачу жовтого метелика. Є. Ти бачиш жовтого? Чудово. Далі я бачу помаранчевого метелика. Бачиш? Є. Так. Зелений метелик ще є. Угу. І ще бачу білого метелика. Ти бачиш білого метелика? Так. Синій, жовтий, помаранчевий, зелений, білий. 1, 2, 3, 4, 5. 5 метеликів. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Сів метелик на кульбабку. До метку покликав бабку. Комара, дві мушки, муху. Глядь, павук повзе щодуху. Всі з кульбабки від біди розлетілись хто куди. 9,
9,
А що це? Це морквинка. Це морква. Так росте морква, помаранчева морква. Вона росте у землі, а хвіст її, листочки її над землею. Який чудовий врожай моркви! Як багато! Скільки морквинок зібрали, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. А хто полюбляє їсти моркву? Так, звичайно, зайчик полюбляє. Погодуємо його. Смачного тобі, зайчику! 10.
10.
Коли настає ніч, стає темно на дворі, ми бачимо на небі місяць. Місяць. Один місяць. А коло нього ми бачимо багато маленьких зірок, зірочок. Вони нам сяють яскраво і яскраво мерехтять. Якщо ми подивимось на небо вгору, подивимось, ми побачимо першу зірку. Вона найяскравіша. Ось вона. Ось перша зірка. Порахуємо, скільки зірок ми знайдемо на небі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 зірок я бачу. Ти бачиш 10 зірок. Рибки плавають у морі. Рибки плавають у морі. Рибки бувають маленькі і великі, маленькі і великі. Рибки бувають різних кольорів. Бувають сині, жовті, червоні, зелені, помаранчеві, фіолетові. Порахуємо, скільки рибок плаває у морі.
Одна маленька, дві маленькі, три маленькі рибки, чотири маленькі, п'ять маленьких, шість маленьких рибок, сім маленьких, вісім маленьких, дев'ять маленьких рибок, 10 маленьких рибок.